Вітаю вас на уроці інформатики. Виконаємо практичне завдання у підручнику на сторінці дев'яносто шість. Запускаємо середовище Scratch. За потреби можемо змінити мову, якщо вам потрібно. Обираємо українську мову і виконаємо практичне завдання. По-перше, нам потрібно змінити виконавця. За замовчуванням стоїть у нас спрайт «Рудий кіт». Ми натискаємо на кошик і видаляємо його. Потім натискаємо «Обрати новий спрайт». І сьогодні нашим головним героєм буде робот. Гортаємо донизу, поки не знайдемо нашого робота. Обрали. Тепер, за бажанням можна обрати тло, де буде знаходитись наш робот. У мене буде він знаходитись в кімнаті. Не такий. Так, зараз оберемо. Буде на вулиці. Тож, нам потрібно спочатку виконати алгоритми, за якими наш робот буде рухатись ліворуч та праворуч. Переходимо в групу події і обираємо, коли клавішу натиснуто. Спочатку обираємо стрілку праворуч, для того, щоб наш робот рухався вправо. Переходимо в групу рух і обираємо стиль обертання, шукаємо, обираємо не обертати. Далі обираємо повернути в напрямку. Якщо він йде праворуч, дивіться, ми натискаємо на дев'яносто і ми бачимо, що в нас стрілочка праворуч, так? Так залишаємо. І обираємо переміститись на десять кроків. Давайте поставимо значення п'ять. Тепер зробимо алгоритм, за яким наш робот буде рухатись ліворуч. Знову переходимо в групу події, коли натиснуто клавішу і обираємо ліворуч. Далі група рух, стиль обертання не обертати. Далі повернути в напрямку, знову натискаємо на дев'яносто. Дивіться, якщо попередньо ми йшли праворуч, це в нас дев'яносто градусів, ми можемо схопити ось цю нашу стрілочку і повертаємо ліворуч. І дивіться, це буде мінус дев'яносто градусів. І переміститись на п'ять кроків.
Давайте перевіримо виконання алгоритму. Щоб наш алгоритм запустився, для того, щоб наш робот йшов праворуч, ми натискаємо стрілку праворуч на клавіатурі. Натискаємо і бачимо, що наш робот іде. Для того, щоб наш робот йшов ліворуч, натискаємо стрілочку ліворуч. І така незрозуміла річ, він іде спиною. Тому давайте оберемо стиль обертання зліва направо. Знову О. І тепер все начебто добре. Праворуч іде, ліворуч іде. Дуже добре. Тепер давайте відбудуємо алгоритм, алгоритм розмови з нашим роботом. Обираємо знову групу події. Коли натиснути, можна будь-яку клавішу, можна натиснути зелений флажок виконати. Далі переходимо в групу датчики і шукаємо запитати, як вас звати і чекати. Далі переходимо в групу змінні. Надати моя зміна значення. Тепер моя змінна – це буде наша відповідь, яку ми будемо давати нашому роботу на його запитання. І ось тут, там, де значення, нам потрібно вставити відповідь, це група датчики. Обираємо відповідь і вставляємо замість нуля. Переходимо в групу вигляд і обираємо говорити привіт дві секунди. Але нам потрібно, щоб робот на наше запитання відповідав гарне ім'я і, наприклад, Євгенія, так? Тож нам потрібно з'єднати гарне ім'я з моєю відповіддю, так? Вашою відповіддю це буде ваше ім'я. Обираємо групу оператори і обираємо з'єднати. Вставляємо ось тут, де говорити. З'єднати. Замість яблуко друкуємо гарне ім'я і тире. Далі поєднуємо гарне ім'я з чим? Так, з нашою відповіддю. А наша відповідь – це наша змінна. Переходимо в розділ змінна і обираємо «Моя змінна», вставляємо. Давайте тепер перевіримо. Натискаю зелений флажок, робот запитує, як тебе звати. Я пишу своє ім'я, ви пишете своє. Євгенія, і натискаю блакитну кнопку. І він поєднує гарне ім'я Євгенія. Все добре, все працює. Тож чекаю на ваш файл проєкту.